Наскільки потужний, потужний агрегат акумуляторний культиватор. По твердій землі, навіть по твердій землі, як він пересапує. Це тверда земля. Це тверда, він не предназначений для твердої, він для м'ягесенької земельки має бути посапаний, перекопаний точніше. Перекопаний, коли земля м'яка, ми ним працюємо, коли вона перекопана. А тут воно ж не копане ще з осені. Ось навіть по твердому, ви подивіться, які він ями вириває. А ви ось м'яка земелька, ви собі взяли, тако пройшлися, всю, бур'янчик весь повиривало, повиривало весь бур'янчик, ви не стоїте раком, не горбатитеся з тою копаницею, не мучаєтеся. Тобто за цей час копаниці я б його стільки не пересапав би, по-перше, це раз. По-друге, копаниці важко, цим абсолютно не важко. Ти його просто взяв, включив і просто ну, такий тримаєш, йдеш, скажімо так, по ним. Якщо якийсь город, щось там посіяно, да, у вас рядочками ось тако посіяно, ви собі просто в цьому рядочку взялися, між рядочками тако пройшлися і все. Ви подивіться, як воно його перемелює всю цю земельку. Штука класна. Тушка 5 тисяч гривень коштує такого культиватора. Якщо треба з батареєю, ціна буде 6500. Відправка по всій Україні новою поштою. Ну, я дуже задоволений цією штукою. По-перше, вона не важка, вона легенька, справиться будь-хто, чи жіночка, чи бабуся. Та й навіть для мужиків це теж, слухайте, це удовольствие працювати, а не пахати як конь. Це просто задоволення. Це ти не працюєш, ти відпочиваєш.